Рівнянка Олександра – працівниця місцевого ЦНАПу. Жінка несе на роботу пакет із використаними жерстяними банками. При вході до центру надання адміністративних послуг встановили контейнери для збору цього приладдя. Бляшанки згодом передають волонтерам, з яких останні виготовляють окопні свічки, які вкрай необхідні українським захисникам у холодну пору на фронті.
Приносимо бляшанки, як я особисто, так і працівники ЦНАПу. Підходять бляшанки з-під горошку, кукурузи, може бути корму для тварин. Ми знаємо, що там тим воїнам дуже важко, і ми кожен, ну, як може, так і підтримує їх, хто бляшанками, хто грошима.
У ЦНАПі є контейнер не лише для бляшанок, а й ниток. З них волонтери шитимуть теплі шкарпетки для захисників. За словами начальниці управління державної реєстрації Людмили Стригунової, від початку повномасштабного вторгнення центр долучився до різноманітних волонтерських ініціатив та запитів від рівнян.
Ми реагуємо на прохання волонтерів, які звертаються до нас, враховуючи, що ЦНАП – це громадський простір, де можемо об'єднати рівнян на різні потреби. Ми зараз працівники плетуть сітки для кікімор, ми це робимо вже другий рік.
Містяни завжди активно відгукуються на ці ініціативи, тому контейнери ніколи не пустують, зазначили у ЦНАПі. Потреба саме в окопних свічках виникла нещодавно, зважаючи на похолодання. Людмила Стригунова додала, що траплялися випадки, що люди залишали пакети з жерстяними банками під дверима ЦНАПу, коли установа була зачинена.
Якщо треба колоти горіхи, ми колимо горіхи. Треба пекти печиво, ми робимо. Ми відправляємо подарунки дітям Херсону до Миколая. Тобто у нас ці акції відбуваються постійно. Просто прийшов сезон, є запит від волонтерів і є запит від мешканців. Вони до нас звертаються і питають, чому ми цього не робимо, чому ми не збирають. Що дехто збирав все літо і очікував, що в ЦНАПі буде ця акція.
Серед побажань до рівнян, які хочуть долучитися до ініціативи, попередньо очистити жерстяні ємності від бруду та залишків продуктів, які в них зберігалися. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.